Коли мене питають, що я хочу їсти або бути худою, знаєте, що я обираю? Не, не догадаєтесь. Багато хто там на дефіциті калорій сидить, у всьому себе обмежує. А я не хочу себе обмежувати. Проте так, дефіцит калорій працює. І треба бути активною і жерти всякі жирні штуки, ну, не кожен день. Але сьогодні на вечерю у мене, подивіться, що. Самса! Я знайшла найкращу самсу Києва. Гляньте, просто вона величезна, пахне просто ульот. Подивіться, як від цього можна відмовлятись. Коротше, я знаю, як можна їсти оце і бути нормальною і худою, бо не треба себе сильно обмежувати. Головне у всьому баланс. А ти підписуйся, я знімаю купу різних смаколиків, огляди, дегустації ще й про пепешні смачні штуки, а не тільки про самсу.